Доброго дня, дітки! Вітаю вас на занятті з патріотичного виховання. Ми з вами сьогодні поговоримо про нашу Україну. Сьогодні на заняття ми з вами дізнаємося, де ж найкраще в світі жити. Є на світі країна найчарівніша. Моя рідна Україна, земля, де народилися ми з вами, де живуть наші батьки, бабусі та дідусі. Зараз я вам пропоную послухати дуже цікаву казку, яка називається Де найкраще в світі жити. У зеленому ярочку біля синього струмочка раз зібралися звірята. Стали думати гадати, де найкраще в світі жити. Каже зайчик, знаменита у лісочку мірка є, царство славнє моє, мірка затишна, тепленька, мохом стелена м'якеньким, Вовк за мною гнати стане. скочу в мірку не дістане. Жабка квакнула сердито. Кажеш, Нірка знаменита, твоя хатка кожен знає, від біди не заховає. Ква, ква, що пусте молоти, дім найкращий це болото. Зимку вас мороз лякає, влітку сонце припікає. А мені в болоті дивнім, і не жарко, і не зимно, засміявся горобець. Ну, і жаба молодець. Цвінцірі всіх розсмішила, що болото розхвалила, а про чаплю ти забула. Цвінцірі усі ми чули, що в болоті та у лісі страшно жити, а у стрісі. Дім найкращий, найлюбіший, найбагатший, найсмачніший. Тінь, сірінь. Завжди зернинку я знайду біля будинку. Бджілка крильця опустила, біля зайчика присіла. В мене часу небагато, бо я мушу працювати. Але на таку розмову я скажу вам своє слово. Є на пасіці старенький, вулик з дощечок гарненький. То мій дім. Весь день літаю, з квіточок нектар збираю, а на ніч, забувши в тому, поспішаю я додому. Заперечу вам усім вулик ось найкращий дім. Мишка тонко пропищала. Мама, так мене навчала. Не ходи, моя маленька, на ту пасіку гарненьку. Не ходи, моя, дитино, бо ти тому мин загинеш, Біжи в поле у пшениці, завжди чим поживитись. Довго ще, мабуть, малята сперечалися б звірята, та в цю пору до ярочка, до частенького струмочка, сам лелека прилетів. На траву шовкову сів. Найхоробріший зайчисько підійшов до нього близько і сміливо запитав, знаю, скрізь ти побував, всіх нас можеш розсудити, де найкраще в світі жити. І сказав усім лелека Я не раз літав далеко за високі сиві гори. За широке синє море там є, друзі, все, що хочеш, та я жити там не хочу, що весни додому лину, в рідний край на Україну, хоч гніздо дома є стареньке, деревце під ним кривеньке. Дім свій сам я збудував, сам по прутику складав. На землі всі добре знаю, дому кращого немає. Вам малесенькі звірята, я пораду хочу дати. Бережіть ось цей куточок, де тече малий струмочок, бо усіх вас він зріднив. Кожного чогось навчив. Бережіть ліси й садочки. Бережіть поля, гайочки, бо усе це до краплини. дім наш частка батьківщини.